У Луцьку концерт колективу «Дизель Шоу». У залі Волинського драмтеатру повно людей. Усі прийшли насолодитися концертом, посміятися та отримати позитивні емоції. Чим лучанам подобається «Дизель Шоу» та які емоції хочуть отримати від концерту, дивіться далі.
Народу у залі зібралося чимало. Лучанка Оксана прийшла на концерт з чоловіком. Каже, на виступі «Дизель Шоу» вперше.
Розкажіть, будь ласка, ви вже давно знайомі, наприклад, з цим колективом? Десь вже були на їхніх концертах?
Ні, це вперше. Це вперше.
Дивилися їх по телевізору?
Так, дивилися.
А які емоції хочете отримати від цього концерту?
Самі найкращі.
Шановні європейські туристи, вас вітає туристична агенція. Зараз ми з вами знаходимось в головному місті бувшої Російської Федерації. Як вам всім відомо, заснував це місто київський князь Юрій Довгорукий, а вже поставив на коліна київський генерал Валерій Непереможний. Наша екскурсія пройде українською мовою, єдиною державною мовою від Закарпаття до Уралу. І зараз ми з вами знаходимося у центрі Москви на жовто-блакитній площі. А по-іншому на площі Великої Перемоги. Саме тут вже маршал Залужний провів останній парад перемоги. По цій площі з ганьбою пройшло все керівництво Кремля. Як жартували самі росіяни, це був перший офіційний гей-парад в Москві.
З ким ви сьогодні прийшли на цей концерт?
Чоловіком. Чоловіком.
Які емоції хочете отримати від цього концерту?
Задоволені, веселі. Ну, дуже цікаво, що було.
Ми їх дуже любимо.
Любимо, ми дивимося завжди по телебаченню.
Так, хочемо побачити. Дочка купила нам квитки.
З зятьом.
А вже були на якихось концертах чи це вперше?
Я вперше.
На дизель-шоу не були ще.
Також з творчістю гумористів «Дизель Шоу» знайома доволі давно лучанка Христина. На концерті в них вже не вперше.
Розкажіть, будь ласка, з ким ви сьогодні прийшли на цей концерт?
Я прийшла зі своєю подругою і з мамою.
А розкажіть, будь ласка, які емоції плануєте отримати від цього концерту?
Веселі, бо я вже втретє тут.
На саме концерті самого «Дизель Шоу»?
Да.
А де їх раніше бачили, наприклад?
В драмтеатрі і в Промені, здається, теж було колись.
Павло на концерт прийшов з сином. Каже, «Дизель Шоу» любить за патріотичність і веселі жарти.
Розкажіть, як ви дізналися про цей концерт, про взагалі про «Дизель Шоу»?
Жена где-то узнала, <laughs> не знаю где.
А вона вам квитки купила чи ви самі?
Сами. Она с младшим ребенком сидит, не получается.
А розкажіть, будь ласка, чим вам подобається взагалі цей колектив?
Дизель-шоу?
Веселый, патриотичный.
А які емоції хочете отримати від цього концерту?
Позитивный, только позитивный.
Можна.
Стояти, стріляти буду!
Ой, навошта так пужать, я чуть на елочку не сел.
Ти що тут робиш, падлюко?
Я грибочки збираю.
Які грибочки? Підгівняшники? У нас тут все заміновано. Нам інших мін не потрібно.
Вы только не стреляйте, я прошу, не стреляйте.
Щось у тебе якийсь голос знайомий. Михась, це ти?
Я. Микола, это ты?
Я.
Микола!
Михась!
Кум!
Кум! Давно не бачилися.
Давно, уже больше года.
Чого прийшов? Вибачення просити?
За что?
За що? Ти ще питаєш, за що? Ви нам за цей рік нормально так піднасрали. Ти тут ще прийшов. Що ти тут ходиш?
А я у сябе б сходил. До нас же приехали российские солдаты, и все, довелось все унитазы сховать.
З мамою прийшли відвідати ці концерти, зробили подарунок мамі на день народження. В першому ряду, щоб все було видно.
А чим вам подобається Дизель Шоу?
Ну, подобається, але щоб я таким була прихильником дуже, то ні, але в мене мама з татом дивиться, то такий подарунок. Що було в продажі, на той концерт і придбали.
На концерт лучани прийшли, щоб в першу чергу гарно провести час і відволіктися від буденності.
Розкажіть, будь ласка, з ким ви сьогодні прийшли на цей концерт?
Донькою. <laughs> Це її була ідея, вона дуже шанує їх творчество.
А чим вам подобається цей колектив?
Сімейне, тому що.
А також розкажіть, ну, які ви хочете емоції отримати від цього концерту? За чим ви прийшли сюди?
О, трішечки від нинішніх подій відволіктися. І у доньки канікули, тож трошечки її теж від учоби відволікти.
Коля, ніфіга не смішно, я тобі кажу, щось десь бахнуло.
А я тебе питаю, що де бахнуло?
Ну я що знаю? Ну, може, кінжал, може, кортик, може, калібрі. Чи це як його? Іспандер.
Іскандер!
Думаєш, це був він?
Спи, спи вже. Галя.
Коля, який спи? Я кажу, подивись, що там пишуть.
Ой. Нічого не пишуть.
А нічого, що ти дивишся в виключений телефон. Я кажу, подивись давай.
Ну що я подивлюсь, ну що там напишуть? Щось десь бахнуло. От що це тобі дає? Що ти після цього будеш робити?
Лягу спать.
То й спи, то й сплю.
Прийшла з подругою розважитись, трохи розгрузитися від робочого тижня і так подивитися трошки.
А вже були на якихось концертах чи, можливо, дивилися їх?
На дизелі саме не була вперше.
Які емоції хочете отримати від цього концерту?
Розвантаження від робочого негативу, від сьогоднішньої ситуації трошечки. Ну і позитив отримати.
А чим вам подобається цей колектив?
Позитивні, патріотичні, гумористичні.
Та все ж концерти концертами, але працювати та пришвидшувати нашу перемогу потрібно як ніколи. Гумористи «Дизель Шоу» продовжують активно допомагати нашим воїнам. Частину коштів з продажу квитків вони перераховують на Збройні сили України.
А яке ж свято без святкового столу і тостів? Отже, вам від нас на вечір коротенькі тости. Поїхали. Давай. Першу чарку підніму, як завжди, за ЗСУ.
Щоб лайно від нас пішло, другий тост за терор.
Третій вип'єм традиційно за любов до батьківщини.
А четвертий під вечерю тост за наших волонтерів.
П'яту чарку наливаємо і за медиків вживаємо.
Шостим добиваємо пляшку та не чокаясь за рашку.
Сьому чарку льєм повінця за здоров'я українців.
Восьму чарку підніму за бавовну у Криму.
Щоб до нас ніхто не ліз, п'єм дев'яту за ленд-ліз.
Як десяту ми нальємо, зразу за Хаймерс п'ємо.
Не зупиняємось, друзі, 11-ту піднімем дружно за Валерія Залужного.
12-ту наливаємо та за контрнаступ випиваємо.
13-ту по любасу п'єм за звільнення Донбасу.
14-й наш тост, ну хай буде за Кримський мост, не чокає.
А 15-й, дай Бог, щоб поменшало тривог.
І контрольний на дорогу п'єм за нашу перемогу!